Онука Ярослава Мудрого, донька Всеволода Ярославовича, а також сестра Володимира Мономаха. На весь світ знана багатостраждальна княгиня Євпраксія із руським корінням. У 12 років вона вийшла за маркграфа Північної Саксонії Генріха Штаденського Довгого. Для київських князів даний шлюб був запорукою підтримки проти волинського князя Ярополка. Хроніка Розенфельського монастиря повідомляє, Євпраксія прибула до Європи із солідними принадами, адже віддавали її все ж таки не бідняки. У Саксонії дівчина прийняла католицизм. Її новим ім'ям було Адельгейда, але за збігом обставин через рік її чоловік помер. Дівчина овдовіла, проте невдовзі з'явився новий залицяльник. На той час Генріх IV був на весь світ знаним розпусником. Про нього ходили легенди. І само собою ясно, що батьку не сподобався такий кандидат у зяті. Проте Євпраксія була дамою непростою і тому просто поставила батька перед фактом, що вона буде одружуватись з цим чоловіком. Вона не просила жодного благословення, типу, просто сказала батьку, що виходить заміж. Причому в періоді, поки вона зустріла цього Генріха IV та після смерті свого першого чоловіка, того ж самого Генріха, вона не повернулася до своєї батьківщини, Київської Русі, а зразу подалася в іншу сім'ю. У його нареченого була дійсно погана слава, а також погані стосунки із папою Римським. Папа Григорій VII навіть відлучав його від церкви. В історію увійшов похід Генріха до Каносу, де він протягом кількох днів у лахмітті на колінах просив у папи пробачення. І після отримання прощення він повернувся до своїх гріхів. Такі вони чоловіки. You know. Першою дружиною Генріха була Берта Савойська. Щойно одружившись, він дуже втомився від своєї дружини і почав називати її огидною та нетерпимою для нього. Незважаючи на це, у них були діти – 2 дочки та 3 сина. Щоб ви розуміли, наскільки його вважали розпусним, то у 80-х роках XI століття у Західній Європі він вважався найбогохульнішим, найрозпуснішим чуваком, окей? Типу, люди буквально вирішили складати легенди про you know. Так званий Володимир Великий номер 2. Схоже, Євпраксія його вибрала, бо пам'ятала про свого прадідуся. Та. У 1087 році Берта померла.
Вона не любила розповідати про усі гріхи свого чоловіка.
Зрозуміло на той час чому.
Тобто ніхто досі не знає про усі пригоди її недолугого чоловіка, окей? Також ходять чутки, що померла вона не без його допомоги. Але хто знає, чи це дійсно правда. У Генріха були найдалекосяжніші плани. Він вирішив, що Київська Русь буде йому союзником. І тому відправив так званий лист для князя, що він буде одружуватись з Адельгейдою, тобто Євпраксією. І, як я сказала раніше, Всеволоду Ярославовичу не сподобався зятьок. Але Всеволод вирішив, що він не буде настільки опускатися, аби писати ще якусь відповідь, і просто його проігнорив. Але це не сильно щось дало, оскільки донька все одно вийшла заміж. Потім вона про це сильно шкодувала, але про це згодом. Вінчання відбулося у 1089 році. Молодята поїхали до Верони.
Аж згадався Шекспір з Ромео і Джульєтою. Іу.
На цей час у Вероні відбувалися військові дії між антипапою Климентом III, якого, до речі, підтримував Генріх, а також папою римським Урбаном II. Якщо вірити хронікам, Генріх IV спочатку дуже любив, поважав та шанував свою молоду дружину. Але згодом його натура взяла верх, і він почав звинувачувати її в перелюбах, навіть намагався їх інсценювати. Я знайшла один випадок, і я вам хочу про нього розповісти. Там розповідалося про те, що Генріх змусив одного з баронів залицятися до його дружини, Адельгейди. Тому барон був змушений запросити її на побачення. Сам Генріх, передягнувшись, пішов на це побачення, причому взявши із собою свідків. Типу, crazy man, but, you know, середньовіччя, всяке таке. Типу, але так вийшло, що шоу «Маскарад» зірвалося, і Євпраксія дуже сильно обурилася і запитала, типу, ну ти що, ідіот, на що ти таке робиш? Що це взагалі за викиди? І любий Генріх з величезним чоловічим егом на це образився. Тому він наказав стратити барона. Також була ще одна деталь, я не знаю, наскільки вона правдива, проте я ділюсь просто про те, що я знайшла. Тож після того, як він наказав стратити того барона, він роздягнув Євпраксію і змусив її оголеною постати перед своїми наближеними. І уявіть, цю ситуацію просто зараз вона виявляється абсолютно абсурдною і дикою. А як на це люди реагували у 12 столітті? Я перепрошую, якби ти показала у 12 столітті свою литку, тебе б вважали тупо повією. А тут, уявіть, весь сюр цієї ситуації і жах для Євпраксії. Але повторюсь, я не знаю, чи це є правдою, чи ні. Це просто інформація, яку я знайшла. Ок, ок. В додаток до його жорстокості, певні джерела в інтернеті повідомляють, що він заставляв своїх підлеглих гвалтувати свою дружину по черзі. I hate this man, okay?
Євпраксія зрозуміла, що щось іде не так, щось іде не за планом, так бути не має. І вона подумала, що закінчувати так, як Берта, це не варіант. І тому вона почала звинувачувати свого чоловіка в сатанізмі та оргіях.
Ну, тобто, що він їх організовував, приймав участь і повторював долю її прадіда, окей?
До речі, його жіночка також звинувачувала у членстві секти ніколаїтів, які робили чорні меси. Але не забуваємо про вишенку на торті. Пам'ятаєте синів Генріха від першого шлюбу? Отож, одному із них, а саме Конраду, вона написала, що батько збирається позбавити його свого спадку, і його синочок вирішив піти в опозицію. У бідного хлопчика здали нерви, тому він вирішив ув'язнити свою дружину. Проте, коли імператорський двір переїжджав від Верони до Лангобардії, вона змогла втекти. Втекла наша героїня до Каносу, до свого пасенка Конрада, того самого, якому вона написала листа напередодні. В Київській Русі дещо змінилася політична ситуація. Її батько Всеволод помер, а на престол зійшов її двоюрідний брат Святополк Ізяславич. І так вийшло за збігом обставин, що на той час Святополк у зовнішній політиці орієнтувався на династію Вельфів, які, як не дивно, вели боротьбу проти Генріха IV.
Гадайте, чийого чоловіка? Угу.
До речі, з баварським герцогом Вельфів був також пов'язаний папа римський Урбан II, той самий, який вів боротьбу проти Климонта III, з яким товаришував наш любий Генріх. У цей період в Констанці засідав церковний собор, і нашій Євпраксії випала нагода подати булу на свого чоловіка. Вона описала усі жорстокості та усі приниження, до яких її піддав Генріх IV. Туди його. Але за тодішніми нормами даний вчинок дорівнював Євпраксії цивільному самогубству. Він вимагав просто величезної мужності.
Ну, тобто люди буквально боялися сказати, що у них щось з настроєм не так, тому що, ну, Бог покарає, як це ти можеш бути нещасливим, в тебе все є, бла-бла-бла-бла-бла, ти не попадеш в рай, тебе за такі слова в пекло відправлять і тому подібне.
Тому даний вчинок це щось. Євпраксії довелося описувати усі приниження, усі жорстокості, всі розпусти та образи, а також чорні меси. Я хочу вам зачитати невеличкий уривок з німецьких середньовічних аналів. Конрад, син імператора Генріха, повстав проти свого батька з наступних причин. Король Генріх зненавидів королеву Ангельгейду, свою дружину, та так, що ненависть була ще сильнішою, ніж пристрасть, з якою він її колись кохав. Він піддав її ув'язненню, і з його дозволу багато хто чинив над нею насильства. Як кажуть, він впав у таке безумство, що навіть згаданого свого сина переконував увійти до неї.
Окей. Оскільки той відмовився осквернити ліжко батька, король, умовляючи його, почав стверджувати, нібито він не його син. А одного чужинця, швабського герцога, на якого названий Конрад схожий обличчям.
Смеш.
Пам'ятаємо, що справжню історію ніхто ніколи не дізнається, тому що кожен її писав на свій лад, на свої вподобання, хтось щось забирав, якщо йому щось не подобалось, хтось трішечки коректував десь якісь факти, десь якісь подробиці, ще щось і ще щось. Хтось писав якісь різні наклепи, хтось відверто писав, нісенітниці. Наприклад, росіяни. Угу.
Тому ми ніколи дійсно не дізнаємось, що колись було, а що чогось колись не було. Заплутала, що я казала, але я думаю, ви мене зрозуміли.
Королева ж після безлічі нечуваних образ, нанесених їх без провини, якимсь чином по милості Божій звільнившись втечею з ув'язнення, в якому перебувала, прибула до могутньої на той час пані на ім'я Матильда. Вона була дружиною Урбана II, того самого папи Римського. Згадали? Згадали. Прийнявши королеву, вона супроводжувала її до високоповажного чоловіка Урбана, як я вже згадувала, який займав апостольський престол. Припавши йому до ніг, обливаючи сльозами в серцевій скруті, вона скаржилася про всі біди й нещастя, які перенесла. Пан же, римський папа, дізнавшись про біди королеви, керований милосердям і співчуттям, зібрав загальний собор, який знову відлучив короля Генріха від церкви за неприпустимі безбожні й навіки нечувані справи, вчинені над власною законною дружиною. Тобто та сама інформація, яку я вам розповіла трішечки раніше, але у задокументованій формі. Окей? Окей. Отож, після цієї сповіді Папа Римський дійсно перейнявся своїм милосердям, своїми співчуттями і вирішив допомогти нашій Євпраксії, нашій землячці. Взяв собі, написав, що він відпускає всі її гріхи, типу, ти безгрішна, все окей, іди собі своєю дорогою. You know. Також він затвердив розлучення з розпусним Генріхом IV, дав пораду негайно повертатися на свою батьківщину. Ну а нашому веселому другу виписав чергову анафему. І його, нарешті, відлучили від престолу. Окей, хоч щось приємне. Угу. І, напевне, вперше запереживавши за своє життя, він втік до Льєжа. У 1106 році наш дуже цікавий персонаж помер у віці 55 років. Мені здається, досить багато на той час.
Протягом 5 років труп, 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 труп. Є таке слово труп, труп.
Труп. Труна, труп. Окей.
Труна з його трупом протягом 5 років простояла в капелі Шпаєрського кафедрального собору. І лише у 1111 році його син Генріх V мав зустріч із папою римським Пасхалієм II і попросив забрати труну для поховання на батьківщині. Наскільки відомо, Євпраксія вирішила спочатку не повертатися до Києва, а в Угорщину до своїх родичів. Дівчина була змушена постійно переховуватись, адже її на той час ще живий чоловік постійно посилав до неї своїх вбивць. Crazy Ex. У 1106 році, коли помер її колишній чоловік, Євпраксія вирішила постригтися і піти у монастир, у якому була її сестра Янка ігуменою. Проте через 3 роки, у 1109 році, Євпраксія померла. Їй було 38 років. До речі, Євпраксія перед тим все ж таки повернулася до Києва і каже, що це було у 1099 році. Проте на батьківщині їй було геть не солодко, адже чутки про її виступ на церковному соборі дійшли й до Києва.
Просто уявіть, що це для неї означало на той період.
І, як не дивно, найбільше її засудила церква. Тобто чоловік її буквально зробив своєю рабиною, але звинувачують жінку. Дійсно, чому б і ні? Євпраксію почали називати волочайкою, так званою шльондрою. Пізніше усе це вплинуло на ставлення до неї в давньоруських билинах та легендах. Зазвичай вона там фігурувала як волочайка, тобто повія. Я сподіваюся, вам сподобався такий невеличкий екскурс про одну із княгинь, яка походила родом із Київської Русі. Я буду сильно старатися випускати відео щотижня або що 2 тижня. Я цього не обіцяю, але я дуже хочу до цього дійти. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то поставте лайк та підпишіться. Напишіть, чи вам подобається ця рубрика про історичних персонажів нашого минулого. Також я була б рада почути ваші побажання з приводу наступної теми відео. Тобто це може бути так само якась історична постать. Можливо, ви б хотіли почути про якусь true crime історію або ширше ознайомитись з якимось поняттям. Типу, наприклад, мода, звідки вона пішла, чому вона постійно змінюється, хто були її засновниками і тому подібні дрібниці. Я сподіваюся, до зустрічі!